Друзі, привіт! А у цьому відео я хочу розповісти вам, як зберегти молодий виноград, котрий ви посадили у цьому році. І неважливо, це були зелені саджанці або однорічні. В моєму випадку це однорічні. Зараз ось такий у них є приріст, але до першої проволоки вони ще не доросли, тому їх ніяк підв'язати. Але подивіться, вітер не дуже сильний, але як він їх колихає, тому що листя вже наросло. І якщо зараз не підв'язати виноград, а вітер усилиться або будуть сильні пориви вітру, то тоді ось тут, де він кріпиться до стовбура, цей пагін, він легко може відламатися. І якщо вони повідламуються, звісно, що може пробудитися спляча брунька, але за цей рік лоза з неї вже не встигне вирости потрібного розміру, а також вона не визріє, і взимку вона вимерзне. Тому зараз нам потрібно зберегти ці лози, виростити великими, і щоб вони повністю визріли. Зараз я продемонструю, що потрібно зробити. Але ще одне, щоб ці лози швидше росли, обов'язково у всіх міжвузлях, ось тут, між кожним листом, потрібно видаляти всі пасинки. Тут, як ви бачите, пасинок ще не виріс, але я навіть ось такий маленький його виламаю, щоб він навіть і не ріс. А ось такі всі пасинки обов'язково ми виламуємо. Перенаправляємо з цих пасинків живлення до зростання верхівки. Інакше, якщо їх не видаляти, то вони почнуть дуже швидко рости, наздоганятимуть верхівку, будуть конкурувати і будуть забирати на себе дуже багато живлення. І лози в нас виростуть коротенькі і не визрівши. Як я й казав, взимку вони вимерзнуть. А зараз ми вже на однорічному саджанці винограду формуємо рукава. Я зразу формую чотири рукави. Звісно, потрібен полив, підживлення, але це тема для іншого відео. Якщо вам буде цікаво, про все це потім розповім вам. І що ми робимо? Беремо які-небудь палички, або, як у мене, це стеклоарматура. Їх потрібно всього дві. Якщо ви вирощуєте, як і я, чотири пагона зразу. Це у мене сильнорослий кущ. На слаборослих кущах потрібно вирощувати два пагони, щоб вони виросли великі та вспіли визріти. Але навіть на сильнорослих кущах ми не вирощуємо більше чотирьох пагонів. Мається на увазі за перший рік. Ось у мене є один пагін, інший пагін. І к одному стовпчику за допомогою тапенера я підв'язую, але не дуже міцно, як ви можете бачити, вони ходять, тому що лоза буде збільшуватися, стане товще, і їй потрібно буде кудись розширюватися, компенсувати. А ось цей один я пришпилюю сюди. Ось таким чином. Також тут зверху, щоб ця частина не теліпалася, я також пришпилюю. І все, ніякий вітер тепер нам не загрожує. Цей кущ буде міцно триматися, не розламається, нічого з нього не відірветься. Тому, друзі, обов'язково так зробіть, щоб доростити кущ до верхньої проволоки, а потім вже ми будемо до неї підв'язувати. А поки кущі молоді, робіть саме так. Далі ми будемо підживлювати виноград, а також у нас намічаються дощі, потрібно буде оброблювати його від хвороб. А про все це я розповім у наступних відео. Тому підписуйтесь на канал, не пропускайте вихід нових відео і скоро з вами зустрінемось.